Серце на снігу. От іноді міркую, що я тут роблю у цьому зимному, засніженому світі. Пишу вірші, навіщо і кому? Чому я досі намагаюся любити? Слова мої слідами на снігу витоптують одне велике серце, самотнє серце з написом «Люблю». Воно пульсує і надривно б'ється. Дивися, бачиш? Серце ожило і живиться від погляду любові. Твоє лице рум'янцем залилось, тож почуття були не випадкові. І подих днів вітрам зимовим в такт, фатою снігу накриває серце. Любов моя не вмерла, і це факт, і навесні у пролісках озветься. Вірш Юрія Прокопенка.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і, будь ласка, прокоментуйте його. Для мене, як для автора, надзвичайно важливо отримувати зворотній зв'язок. А якщо вам до вподоби моя творчість, то ви можете підтримати мене донатом. Реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.